Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. І в нас знову термінал обробки. На цей раз ми повертаємось. Ми продовжуємо по ліфту спускатись, і щось відбувається таке. Бляха-муха, що він робить? О, ні. Тепер система повністю не працює. Ліфт не зупинити. Бляха-муха, що він виробив? Він на нього повис. Ні, він не повиснув поки ще. Поки ще не повиснув. Нічого собі, як мавпа стрибає. З гілки на гілку. Куди? Чого ти повис? Мама мія. Мама мія. Та він його взагалі зламав. Я падаю. Бляха-муха, я... Бляха-муха. Так, пампушку приготував. Активувати ліфт. Опускаємося та тікаємо звідси. Гаразд. Я думаю, що ми втечемо і на цьому буде це все. Перепрошую, що так коротко, але... Уж так. А ось і вихід. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!